Рада вас вітати на своєму каналі. Запрошую у новеньке відео. А зараз хочу трошки поділитися думками, взагалі, як швидко плине час. І ось виходиш погуляти, наче гуляєш, проходить буквально пару годин, і ти розумієш, що вже майже вечір по відчуттю. І, ну, і так кожен день, наче Лера ходить до садочку. Я вдома, моментами не вдома, звісно, там курси, домашні хатні справи. Але я не помічаю взагалі, що я зробила за цілий день, тому що таке відчуття, що я нічого не зробила, поки подивилася в інтернеті, що необхідно замовити нам на майбутнє, на Новий рік, якісь медикаменти на iHerb, там якісь повернення треба зробити, в нас ця проблема з колонкою була музикальною з Амазону. І от так воно клаць-клаць, і проходить майже, майже цілий день, поки приготувала обід, поки в магазин з'їздила, поки садочок, поки забрала Леру, поки прання, поки там по, познімала оцю постіль. І так просто ось, ну, от, от так воно проходить все. Я взагалі зараз в шоці, просто в шоці. Як, як це швидко, воно все іде, куди, куди зникають ці години, які раніше для мене тягнулися, коли я була маленька. Зараз це просто в секунду все таке відчуття. Показую вам на кадрах наші вихідні. Ми гуляли в парку з Лєрою, класно погуляли, і потім забрав нас чоловік, і ми поїхали до океану. І дуже гарно провели час, хоч і було прохолодно, але все одно дуже кайфово. Сьогодні дуже холодно, і взагалі ці дні в Португалії холодні. Це якраз період із п'ятнадцятого двадцять третє листопада. І прям вітер просто здуває. Без капюшону зараз взагалі ніяк, як на мене, дуже-дуже холодно. І цей вітер, він просто пронизує. Ну і взагалі вночі температура шість, сім, вісім градусів, тобто холодна. А вдень десь п'ятнадцять, шістнадцять плюс-мінус. Звісно, що на сонці воно прогрівається, відчувається тепліше. Але оцей вітер, він пронизує. Ага, мій автобус поїхав, пока йому. Не встигла я на автобус. Там не зрозуміло було, чи він буде вчасно, чи він запізнюється. Тому що там один запізнювався, а другий наче потім одразу мав приїхати. Ну нічого, почекаємо.
Я їду, а взагалі вперше їду в магазин Декатлон. Декатлон, Декатлон, це, здається, іспанський магазин, якщо не помиляюся. Жодного разу взагалі в ньому не була, просто no one times. І а, я знаю, що <laughs> це може бути дивно трошки, тому що майже всі люди, які проживають в Португалії, цей магазин знають і дуже часто ходять до нього. Але це не про мене. Так, як стати, щоб сонце не світило? Я хочу поїхати просто прогулятися, подивитися взагалі, що там продається, який асортимент, які ціни. А якщо щось мені дуже сподобається, то я придбаю. А це може бути кросівки мені чи якісь кеди. А, ну, це єдине, що мене, в принципі, цікавить, а так просто ціни мене цікавлять. А що по чому? А, від мене, від мене їде, їде туди прям прямий автобус номер тридцять один, і це десь тридцять хвилин він буде їхати. Прям трошки пройтися і, в принципі, все, я в магазині. Да, а от погода така, дивлюсь, чи немає автобуса точно. Погода, знаєте, така, плюс це якраз той період, коли починаються хвороби в нас. Ми не адаптовані до такої погоди, наче воно не холодно, як в Україні, наприклад. Але от із-за вітру, із-за цієї сирості вдома теж дубар просто вже починається. А обігрівачі ми ще не вмикали, сьогодні була сама холодна ніч для нас. Прям вночі прокидаєшся, хочеш встати з ліжка, а там просто <laughs> холод. А тут у Лєри почалось ускладнення після того, в неї нежить був, але він не був, як прям, знаєте, що тече в неї, ні. Вона потрошки, вона покашляла трохи, як зранку прокинулася, і воно пішло в неї в нос. Ми взяли хустинку, все це зробили, і все нормально. Тобто там не було закладеності якоїсь. І так це вже трималось приблизно місяць. Тобто воно її, в принципі, не турбувало, там нічого такого немає. А от на днях в неї почався е, такий момент, в неї почало боліти око, е, кон'юнктивіт. І прям було видно, що воно якби хворіє, тому що воно корочками покривалося після ночі, і воно, воно в неї чухалося. А в нас була одна упаковка краплів, вони з антибіотиком Азітер. Вони в Україні тут продаються, мені дали ще на минулій моїй роботі одну пачечку, ну одну упаковочку, вони там типу разові, однодоз, однодозові. Якраз в мене оця була одна, я капнула Лєрі, але ж треба ще. Ми пішли в аптеку, нам не продали. Я і пояснювала, і просила, щоб це дитині, але типа ні. Вона каже, там антибіотик, я не можу вам продати. Давайте рецепт. Ну, я така, де я візьму рецепт, зараз ніде. Ну, я навіть, навіть вже почала думати, що треба з України їх замовити, як хто якщо буде їхати, щоб передали нам.
А, і на наступний день Лєра пішла в садочок, я її ромашкою промивала, оце ж все робила. А, і забираю її вчора з садочку, а вона просто ридає, каже, в неї вухо болить, вухо так болить, мама, вона мені всю дорогу просто, просто ридала, просто страдала, біднесенька. А ми ще в тро-, в пробку попали, що взагалі все стояло. Я думаю, це як назло. Треба скоріше додому. А я почала писати одразу ж лікарші, що приходить на дом, м, та що з, з Молдови, чи зможе вона прийти до нас, чи ми до неї, це вже вечір. І вона сказала, що так, зможе, зараз терміново дайте їй нурофену. Ми приїхали додому, я дала їй нурофену, але вона постійно плакала, просто ридала. На руках в мене сиділа, і ось коли почала діяти, м, оцей нурофен, то їй стало добре, вона активна, все супер, в неї вже нічого не болить, мама, йдемо гулять, мама, йдемо на площадку. Я її потім вкласти не могла, взагалі при, при, прийшла, що це лікарша в дев'ятнадцять тридцять, а, подивилася її, ну, каже, да, вухо прям дуже червоне, тому, да, це ускладнення, скоріш за все, від її нежиттю. Типа, ну, якби він її не турбував, але це пішло ускладнення таке. А, то виписала антибіотики всі-всі-всі для ву-, вуха краплі, для носу, ну, коротше, повністю цей комплекс. А, Лера з-, якось заснула потім аж на годину пізніше, вона о восьмій лягає, зараз о дев'ятій п'ятнадцять лягла, і то там з приключенням, я б так сказала. Я перевернула, м, краплі для вуха прямо на неї, тому що там відкриваєш баночку оцю, піпеткою капаєш, а я була сконцентрована на вусі, а забула, що ця банка в мене відкрита, плюс Лера мене вже вимотала своїми емоціями. І я взагалі про це забулася, і прям ці краплі потекли на неї, я така перелякана була. Думаю, якщо воно до рота, але воно таке вонюче противне, кажу, воно до рота тобі не попало, вона типа, ні, ні. Ну, я думаю, ну да, логічно, ні, тому що воно так воняє, що ну, його ковтнути нереально, це б вона просто плювалася там би. Тому я дуже переживала за це ще. Коротше, Лера заснула, і я видихнула. На ранок все добре, антибіотик ми ще дали їй ввечері, тому що чоловік поїхав в аптеку, оце ж купив все. Зранку я їй дала, нічого в неї не болить, ну, звісно, що це, е, дія йде і нурофену, і антибіотику вже почалася, і оці ка-, каплі, е, все разом. Е, тому, да, сезон розпочався. Хвороб нас, е, ну, всі кажуть, що один-два роки адаптація має бути, тому вже як є. Да, добре, піду на зупинку, раптом він приїде раніше, цей автобус, щоб я не прогавила його. Якби це не страшно, що я зараз пропустила, але не хотілося б дуже довго стояти і чекати його. А так він кожні двадцять хвилин. Да, так що поїду я в Декатлон, погуляю. Е, ну, я не знаю, буду знімати чи ні, подивимось, що там взагалі є. Я знаю, що він великий, цей магазин. Добренько.
Так, я поки біля зупинки тут, тут у нас є якась маленька річечка, то мені стало цікаво, я так до неї не підходила, тільки повз проходила взагалі, що тут і як. Ось отака вона. І під мостик туди вона стікає. Отак от. Краєвид. Недалеко від дому це. Якісь тут ягоди ростуть. Блубері. Ну, я шуткую, звісно. <laughs> Я не знаю, що це. <laughs> Ну, виглядає гарно. А що тут далі ще є? Просто доріжка. Ото просто автобус буде через десять хвилин, я вже перевірила ще раз. Нічого раніше немає. То треба щось походити, подивитись. Тим паче, знаєте, коли постійно ти кудись спішиш, навіть на зупинку, то ти нічого не бачиш навкруги. Воно лимони зріють. Тут взагалі є місцями такі будинки, ну, участки, просто розруха. Ну, тобто ти думаєш, як таке місце топове, і тут там така розруха. Не знаю, як це, але отак воно буває. Да, рух – це життя. Не можу сказати, що я прям багато рухаюсь зараз, саме оці дні якось більше, ну, ось вдома. Е, і домашні завдання по-португальськи роблю, це теж займає, ну, якби час. Е, це треба, ну, сконцентруватися, е, зорієнтуватися, і мені треба наздогнати десять уроків, і я, буває, взагалі нічого не розумію, що там е, говорять. Ну, тобто я не знаю оцих от дієслів, як вони там спрягаються у, по закінченню чоловічого, жіночого роду, ти, я, він, вона. Ну, це все. І я просто сижу і така думаю, а де я взагалі і що я тут роблю? Ось, ось реально так. Я на курсах сижу з жінкою, вона з United States, з Америки. Е, господи, як її забути? Я, уявляєте, забула. Шеллі, Шеллі. Ну, так вийшло, що я прийшла, і вона сиділа одна на той момент на першій парті. Я думаю, ну добре, я сяду до неї, і потім я вже спитала, чи вона сидить одна, чи ні. І виявилося, що та, вона одна. А на курсах є е, і українці, і білоруси, і от багато дуже з United States, з Америки, е, прям багато людей. Е, і Е, Так, ну, мабуть, що це все. Це основна, ос-, основ-, основні національності, які там є. Українці, а ще є дівчина, вона, мені так було цікаво, її звати Наталія, але вона розмовляє англійською завжди. Я така, мені якось було спочатку, я взагалі ні з ким не спілкувалася, окрім цієї, з ким я сиджу, з Шеллі, американкою. Мені якось незручно, ніхто до мене там не проявлявся, ну тому що вони вже ходять півтора місяця, а я тільки прийшла. Ну, типа, ти хто така? Ось, і я так, типа, спокійнесенько собі сижу, нічого там не кажу нікому. Ось, а це я побачила, що ця Наталія, вона розмовляє англійською, і я думаю, ну, треба спробувати. Я до неї на перерві кажу, е, ну, типа, їй якби привіт. А вона мені каже, е, ну, на англійській мові ви можете м-, зі мною на англійській розмовляти? І каже, я розмовляю, ну, розумію російську, я з Молдови, вона каже, але я не можу вам відповісти, якби, <laughs> кажу, може деякі слова, але, типа, якби дуже важко. Ось вона, ну, тут, е, я так зрозуміла, що в неї чи чоловік, чи хлопець португалець, вони тут живуть. Ось, і є також дівчина Наташа, е, вона теж розмовляє ось російською, а, але я не знаю навіть звідки вона, е, тому ще буду дізнаватися, бо мені цікаво. А от з американкою мені важко розмовляти, як з якою я сиджу. Вона дуже розмовляє специфічно, ну, в неї це, е, її рідна мова, і вона дуже швидко розмовляє, це її, е, ну, акцент такий прям американський, і я взагалі нічого не розумію. Я вже їй казала, кажу, що я тебе не дуже розумію, коли ти кажеш мені, і що мені, типу, важко з тобою розмовляти. Вона, типу, да-да, я розумію, але, ну, типу, все одно так само розмовляє, не намагається. Ну, це, мабуть, моя проблема, в принципі. Да, це вам показую просто, як іде життя, рух, машини, е, промені сонця і таке вже осіннє-осіннє, е, листя. А зараз в Португалії отоно, це осінь на португальській, а буквально скоро вже буде інверно, е, зима. А двадцять другого листопада, це якраз завтра, а, в Лісабоні буде запалюватися головна ялинка Лісабону. Е, дуже багато коштів Лісабон витрачає на прикрашання до новорічних свят, там взагалі стільки мільйонів євро, що коли ти це читаєш, думаєш, блін, come on, а нафіга це стільки? Ну, от реально, воно гарно наче, але ну, от, ну, ну, це дуже забагато, як на мене. Е, ми навряд чи поїдемо на, е, центральну площу на запалення, саме запалювання ялинки. Е, ми поїдемо якось трошки пізніше. Е, скоріш за все, я одна з Лєрою з'їжджу, а потім ми ще окремо, е, просто я і чоловік виберемося погуляти, е, вечірнім Лісабоном на годинку-дві. Оце буде саме кайфове. Якраз в мене день народження на початку грудня, можливо, це буде чи на мій день народження, чи може трошки пізніше, е, буде видно.
Так, я приїхала. Оце кінцева зупинка, це одразу тут хоспітал, той, що в Кашкайші, де тут в урдженцію можна приїхати, вон якраз урдженція. А оце одразу Декатлон. Ось це, це його задня частина. Не знаю, де тут вхід до нього, зараз пошукаю. Але так дуже зручно. тридцять хвилин і ти вже тут. Це типу як Алкабідеша місто називається. Так, все, до нього ще так дійти, треба його обійти з повністю, наче воно поруч, але там чи немає проходу, чи я не знаю де. Я пішла, як мене Google карта повела, і ось я дійшла. Хоча ось лікарня дуже близько, де я тільки що була. До речі, я не знаю, чи є тут прохід, треба буде подивитися на зворотньому шляху. А так я обходила, бо, ну, якби інакше ніяк. Ось, зайдемо зараз. <clears throat> Ну, це спортивний магазин. Що тут саме ще є, я не знаю. Ого, великий. <laughs> Дуже великий. Тут навіть кафе є. Курточки сімдесят дев'ять євро. Не дешево. шістдесят дев'ять євро. Ну, така вона. Не дуже тепла, але вона від вітру захищає дуже сильно. Костюми всякі. Оці по дев'ять євро такі. Це, мабуть, чи флісова якась. дев'ять дев'яносто. Ну да. Звісно, я це купила. Майже. <laughs> Шапочка для плавання. Для плавання вдома чи на морі. п'ять євро коштує. Якраз єдиноріжка для Лєри буде супер. Вона буде в шоці від побаченого. Жіночі кросівки. Ну, я, типу, ось якихось таких хочу. Ці, до речі, мені дуже подобаються. І колір. тридцять п'ять євро, знижка зараз п'ятдесят п'ять відсотків. Оці мені подобаються, до речі, навіть дуже. Можливо, я хочу червоного кольору, бо у Лєри є схожі червоного кольору. Згодом покажу, де я їх взяла для неї. Так, ну оці пума теж непогані. Але щось мені ті сірі більше подобаються, як на мене.
А ну, чи червоні ще знайти. Ну, ціна гарна, ну тому що знижка є прикольна. Оці теж Adidas на платформі. Ну, я таку платформу не хочу. Це факт. А ну, зараз ще гляну. Так, це перші. Червоних я не знайшла. Ну так, зручно. Зараз ще чорні буду міряти. Так, ці шльопки п'ять дев'яносто, я теж їх беру. Хай будуть, і вдома можна ходити, і на пляж, і ціна гарна, і це також я все беру. Оця шапочка для волосся малій. Кросівки собі оці вирішила взяти чорні. І для Лєри ще отакі теж тапочки беру. Вони коштують чотири дев'яносто. Розмір трошки більший беру, ну якраз на літо, я думаю, будуть. Та вона і зараз в них буде вдома шльопати. <laughs> Вона це любить. Такі приємні на дотик, ну і взагалі такі, ну якби, мені сподобались. Оце каса самообслуговування. Сюди складається все, що я купила. Воно там саме по собі пікається. І тут оплата. Через касира я дала просто їй гроші. І вона там все мені зробила і забрала гроші. І ось вийшло. п'ятдесят євро шістдесят центів. Ну такої каси я ще ніколи не бачила. Я взагалі спочатку не там стояла. Це прикол. Я вже вдома. Я поставила посуду митися, поки їздила оце в Декатлон. Все чистеньке, все супер, дуже зручно. А сьогодні маю змогу нічого не готувати, тому що у нас багато їжі з минулих днів. Тут я і пиріг з м'ясом робила, з фаршем. Зараз буду це ліниві голубці їсти. Бо багато всього, і воно все стоїть. Тут і бульйон з курячими, ні, з індюшиними ніжками, і каша пшенична.
Є тут багато всього. А тут що у нас? А, це кусочок риби ще залишився. І ще є пів курки, ну, маленької курочки смаженої. Лєрин, оце сироп від, то, що в неї отит, антибіотик, огірочки оці, що. Коротше, у нас багато їжі, оце ще й сало є, що ми купляли в міні-міксі. Коротше, їжа в нас валом на сьогодні, тому я нічого не готую, треба все це подоїдати. Є також кавунчик, треба його з'їсти, бо він вже тиждень точно лежить, щоб не зіпс-, не зіпсувався. Ну і коти тут. Перевірка. <laughs> Буду обідати, тому що дуже голодна вже. І потім вже за Лєрою піду. Відкриваємо мої голубці. Зараз мікрохвильовку і все. Смачного мені і всім, хто їсть. Подивимось, який кавунчик зараз. Ну, на вид прям дуже спілий. Зараз пробуємо. Реально прям супер солодкий. Нам дуже пощастило. Да, бо зазвичай буває, що вони зовсім не смачні, а цей раз клас. Ми вже вдома, після садочку.
Да?
Лера приміряє свої обновки.
Эй.
<laughs> Треба було хвостика зробити, Лера.
Да.
Да. Ось вона вже в цих тапочках.
Я не могу.
Тобі допомогти треба?
Да.
Зараз спробуємо. Ну що, прикольно?
Где Так, да.
Прикольна штучка для купання.
Да.
Ну все.
Да.
Тепер можна вилікувати ушки і в басейн їхати, да? Ти готова в басейн їхати?
Да. Это для ушек?
Супер. Для голови це.
А.
Наша ялинка. Коти закриті, бо вони реально живуть на ялинці. Ми їх, ну, рідко впускаємо, але майже не впускаємо. Це трошки дискомфортно, але як є. Ну що, пробуємо, Лера?
Да.
Давай. Ось що в нас вийшло. <laughs> А ближче покажи голову.
Но мне в этом жалко.
Зараз перевдягнемося, жарко. Їй дома вісімнадцять градусів, а їй жарко.
Ой, почему тут пуговица?
Ну, то якщо загубиться пуговиця в тебе одна, то можна буде від-, відірвати, відрізати і пришити нову. Можна взагалі її відрізати, бо кофта вже майже мала. Так що, да, приміряємо То, що я купила. Так, що я хотіла ще показати? Це оці кросівки всі я купила БУ за двадцять євро. Ось такі. Це якраз, ну, на зараз і на трошки з запасом. Тут двадцять восьмий розмір. Вони всі в гарному стані, всі якби відомі бренди. І отакі кедики ще тут на замочку. Вони універсальні, колір темний, але вони, вони в принципі, універсальні. Ось я купила у українки, я її, ну, якби знаю, вона книжками займається. І от вона виставила об'яву, що продає. І ми з нею пересіклися, вона недалеко живе. Я забрала. От оці взагалі вона бонусом віддала. Вона оці продавала, а ці мені дала як треті безкоштовно, бо вони в гіршому стані. Lera вже в цих ходила, а зараз вона в цих ходить. Тому я хотіла собі теж червоні купити, щоб ми були в однаковому кольорі сьогодні. То, що я дивилася, але не було червоних. Я вже не стала ніде шукати, тому що я не дуже люблю шопінг. Лазити мені не дуже це подобається, постійно щось міряти, то не дуже. Lera там приміряє одяг. Всім пока!
Пока.